Соціалізувати дітей з інвалідністю та дати їм можливість показати свої таланти. Така мета ювілейного фестивалю громадської організації «Янголята», що пройшов за підтримки Луцької міської ради. На захід завітали й друзі особливих діток і їх батьків. А на благодійному ярмарку можна було придбати вироби, зроблені руками малят з інвалідністю. Виручені кошти підуть на потреби військовослужбовця, тата одного з юних учасників громадської організації «Янголята».
Діти з громадської організації «Даун-синдром» разом із однією з луцьких театральних студій показали цікаву виставу про історію обласного центру Волині. Яскраві костюми та вдалий музичний супровід і, найголовніше, харизматичні юні актори та акторки, серед яких Уляна.
Ми, ми е, показуємо свої та, таланти, щоб ми надалі ще розвивалися. Нам, нам сьогодні, сьогодні на день інваліда, це, це наш це такий захід потрібний. Ми, ми, ми показуємо свої здібності, ми хочемо, щоб надалі ми рухалися і ще буде в нас. Називається вистава «Легенди в Древньому Лучеську».
Такий захід для особливих діток організовують вже вп'яте. Організатори кажуть, фестиваль важливий не лише тому, що юні волиняни можуть показати свої таланти, а й тому, що так їм простіше соціалізуватися та інтегруватися в суспільство.
Захід має творчий напрямок. Тут будуть всі наші друзі, які проживають в Луцьку, це громадська організація «Джерело життя», Даун-синдром, будуть представляти свої творчі таланти. Номера будуть представлені як в інклюзивному форматі, діти будуть співати, танцювати, грати на музичних інструментах, показувати вистави. Це наш ювілейний такий захід, який ми проводимо зазвичай під кінець року. Крім того, під час заходу з початку масштабного вторгнення ми проводимо благодійний ярмарок, збір коштів для Зе Се У.
А от вихованці хореографічної студії «Медея» Луцького навчально-реабілітаційного центру підготували для всіх присутніх гарний повільний танок.
Нам приємно брати участь в такому заході, тому що це наші випускники, це учні нашої школи, і ми за них радіємо, ми тішимося їхніми здобутками. І завжди приємно бути другом нашим учням.
Танцювальний номер «Червона калина» презентували учасники творчого колективу громадської організації «Янголята», дипломанти багатьох конкурсів і фестивалів. Всього у фестивалі взяло участь сто п'ятдесят учасників і десяток творчих колективів. Батьки, що завітали на дійство, переконані, такі заходи для особливих діток потрібні навіть зараз.
Дитячий світ, він має бути казковим, і сьогодні буде свято як казка. Це підвеселить дитину, не тільки мою, а багато діток. В нашій країні є тривожно жити сьогодні, то такі заходи – це обов'язково.
Яку ти пісеньку сьогодні співаєш?
Зима.
Вона дуже щаслива, що бере участь у такому концерті. Вона тренувалася, займалася. От, ми тільки за розвиток діток, щоб займалися, приймали участь.
Найрізноманітніші хендмейд-вироби – результати майстер-класів із особливими дітками та їх батьками.
Дещо робили батьки з батьками, дещо робили і діти з батьками, бо вони не все, не всі операції можуть виконати. Ну, тобто, знаєте, якщо щось таке дрібне, це викладачі трошки допомогли, щоб, ну, щоб більше оформити ярмарок. А, а ну, в основному тут роботи дітей, і батьки допомагають їм в виготовленні тих робіт. І батьки окремо, я, бо я проводила так майстер-клас.
Цього разу зібрані кошти від продажу виробів, які створили особливі дітки, передадуть на потреби військовослужбовця, тата одного з учасників громадської організації «Янголята». Захисник боронить Україну на Херсонщині та нині приїхав у відпустку на кілька днів.
Зараз це важливо, щоб нам наблизити нашу перемогу, щоб в нашій країні настав мир, щоб наші дітки були щасливими. І ну, дуже добре, що такі от дітки з обмеженими можливостями, їх долучають до таких акцій, до благодійності, що вони себе ну, не відчувають настільки обмеженими в чомусь.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.